Я вам кажу, якщо буде мені вказівка, я напишу рапорт про звільнення.
Чому ви не завадите? Там наші хлопці загинули!
Я до вас звертаюся, працівники Волинської міліції зброї не мали, і ніхто їх не приміняв. Вони так само були закриті, останні три дні вони були заблоковані в підвалі Кабінету міністрів.
Значить, друзі, в мене така є пропозиція конкретна. Значить, що... Почекайте, дозвольте. Значить, в мене така пропозиція на завтра. І ми проконтролюємо як правий сектор. Перше, завтра і начальник обласної міліції, і Поліщук, хай думають, завтра ми так само їх спитаємося про те, що чи вони вже надумали писати рапорти про звільнення. Друге, завтра на третю годину громада, ми їх тут чекаємо на сцені. Правильно? Своєю вже сформованою позицією. Я розумію, він ще не сформулював просто і не узгодив позицію з начальством. Друге, завтра тут має бути весь особовий склад Беркуту, правильно? Весь має вийти і публічно попросити вибачення у всіх нас і тих хлопців, які сьогодні підвозять, які загинули. Так, можливо, вони особисто не стріляли. Ми ще перевіримо, хто стріляв чи не стріляв. Але люди загинули. І наш волинський Беркут там був до останнього. Те ж там, те, що там заблоковано щось було, не заблоковано. Не треба було там сидіти до кінця. Не треба було прийняти, тільки почалися сутички, наказ вертатися назад. Ви тримали їх там до останнього. Тому, тому прийдуть. Якщо не прийдуть, ми підемо до них. Повірте мені. Значить, завтра громада, третя година, громада. Третя година завтра. Тут керівництво, керівництво ще поки що міліції області, командир Беркуту і весь особовий склад. Ми, як правий сектор, як громада, тут їх чекаємо, правильно? Я не хочу більше, щоб затримувати вас, тому що зараз має бути загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими. Тому ми отримали інформацію, ми побачили представника міліції, і завтра на третю годину ми їх тут чекаємо. З вибаченнями і з їхньою позицією.
Зараз хай в собор йде до матері. Зараз вже!
Звичайно.
Негайно! Негайно!
Все, наразі всім дякую, що підійшли. Слава Україні!
Матері!
Передайте мікрофон.
Заведи його в церкву! Ведіть його до матері!
Я опишу, добре. Хай в очі
Хай родичі, хай всі!
Куди пішов? Я не хочу!
Ховайтеся, люди!
Спокійно, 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 спокійно. Дайте людині вийти, завтра в третій годині вона має бути тут.
Правий сектор, дві лави шикуй.
Люди, я вас попрошу заспокоїтися. Зараз по всій Україні загальна хвилина мовчання. Тому попрошу, залиште свій, свою злость у собі, притримайте її трохи. Оголошується хвилина мовчання за загиблими нашими побратимами.
Можна, е, ти знімаєш? Я б хотіла фото.